Слава Богу, вітаю вас, товариство! Сьогодні ми з вами поговоримо про корчмаря. Бачите, дивно, коли священик каже ні про віру зразу, ні про церкву, ні про таїнство, а про корчмаря. Був собі такий Феодот Корчмар. Майже 1700 років назад він проживав собі в Малій Азії, тримав корчму. Корчма – це по-нашому суміш магазину, готелю, базару. Там відбувалися іноді добрі справи, людей годували, давали приют, ночлівлю, а іноді справи грішні. Так ось цей Феодот був християнином і з усіх сил старався віру християнську зберегти. Він приймав гонимих, допомагав бідним, пускав ночувати священників чи монахів, що їх гнали чи за ними слідували переслідувачі. Він звершував тайно в себе дома в корчмі богослужіння. Особливо він тим прославився, що викупляв тіла убитих християн. Тоді Діоклетіан, імператор, що дуже на віру християнську піднявся, що з усіма силами намагався знищити християн, дуже багато злодіянь вчинив. Люди за сповідання віри були убиті, по темницях розкидані, багато було понівечених. То була ще тільки зоря християнської віри, третє століття. Імператори-язичники усіляко намагалися знищити християнську православну віру. І от Діоклетіан був один із таких найяскравіших представників оцих винищувачів імператорів. І оцей Феодот жив в цей час та віру християнську не цурався, за християнську віру вмерти не боявся. І ми бачимо, що він був до церкви дуже прихильний, до християн, до бідних, нещасних, зморених ставився дуже добре, що мав, віддавав. І ось навіть є передання, що він знайшов, у травні святкується пам'ять семи дів, що за Христа були потоплені. Він, згадується, дістав їхні тіла та поховав. І ось він був знайдений. Переслідувачі іщейки імперії, язичники, дізналися, що він є християнином, та арештували його, та після великих мук вбили. Ось такий корчмар. Що ми знаємо по корчму? Ну, таке, знаєте, трохи негативне. Та виявляється, доброю людиною можна бути скрізь. І Феодот нам вказав на дуже простий шлях спасіння. Чому він, цей корчмар, який міг наживатися на біді людській, продавати, мабуть, алкоголь, чи займатися гріхами і на цьому жиріти та наживатися, чому він прославлений церквою? Він мало того, що цього не робив нічого злого, він ще й був добрим християнином, він боявся Бога.
Боявся Бога і з того заповіді Божі виконував, богослужіння Божі відвідував та й сам сприяв цим богослужінням. Тому перший шлях і перший наш крок – це боятися Бога. Це не боягузтво, ми вже з вами якось казали. Це не значить, що переляканим ходити, ні. Це боятися втратити любимого, коханого. Це боятися втратити вічного Бога. Ось цей страх Божий Феодот в серці мав. Він дуже був схильний до молитви. Тому другий наш шлях це і другий наш крок – це молитва. Молися Богові, проси у Бога, дякуй Богові, прославляй Бога, слухайся Бога. І третій, ми бачимо по справах нашого святого мученика, третій крок – це роби добрі справи, допомагай ближнім. І Феодот усіляко цьому сприяв. Він не тільки своє майно жертвував, свій час, свою корчму віддав християнам, віддав бідним людям на потреби, але й все, що міг своїми руками заробити, все це він на добро для ближніх поклав. Свої сили, своє серце і своє життя. Ось такий мудрий мученик, ось такі мудрі його справи і така добра нам з вами наука. Святий мученик Феодот Корчмар, моли Бога за нас грішних. От Луки Святаго Евангелия чтение. Зачало 93. Во время оно, егда приближися Иисус во Иерихон, слепец некий седяше при пути прося. Слышу же народ, мимоходящ, вопрошаше: что убо есть сие? Поведаша же ему, яко Иисус Назарянин мимоходит, и возопи глаголя: Иисусе, Сыне Давидов, помилуй мя. И предыдущие прещаха ему, да умолчит, он же паче множия вопияше: Сыне Давидов, помилуй мя. Став же Иисус, повеле привести его к себе, приближившися к нему, вопроси его, глаголя: что хощеши, да ти сотворю? Он же рече: Господи, да прозрю. Иисус же рече ему: прозри, вера твоя спасе тя. И абие прозре, и вослед его идяше, славя Бога, и все люди, видевше, воздаша хвалу Богові. Знаменитий сліпий Єрихона. Христос, подорожуючи землею ізраїльською, підходить під місто Єрихон, і там біля брами сидить сліпець, що просить милостиню. Що йому робити? До праці незгодний, нікому не потрібний, бідак. Мало того, що бідак, то ще й сліпий. І ось він починає питати, що то таке за шум? Куди так люди йдуть багато? Про що вони говорять? Йому кажуть, то йде Ісус Назарянин.
До того часу Христос вже багато чудес зчинив, слава про нього розійшлася велика. Майже всі чули, що є такий собі мудрець, дехто казав пророк, дехто казав Месія, що робить великі справи, що про нього було написано у святих книгах, що ті чудеса, що він творить, і має творити Месія. І, мабуть, сліпий це чув від прихожан, що проходили поряд, від просто людей, що з ним спілкувалися, бо ж світ дуже тісний. І він починає просити: «Зціли, зціли мене». І Христос його зцілює. Христос дуже багато людей зцілив. Навіть саме Євангеліє так і пише, щоб усі чудеса, що він сотворив, записати, самих би книг не вистачило. Та церква та й не береться перечисляти усі ті зцілення, усі ті чудеса. Та й нащо? Це велике чудо, коли людина, не маючи зору, починає бачити. Та в цьому Євангелії заховане ще більше чудо. Людина прозріває та починає розуміти, що є Бог. Тобто зворотньо, коли ми кажемо, що Бог – це щось таке особисте у мене в душі, це мій світогляд, чи справжній Бог, чи він є дійсний у нашій душі тоді? Ні. Ми сліпі буваємо, хоча іноді маємо добрий зір. Євангеліє каже, що тільки тоді людина зряча, коли вона починає бачити Бога та його прославляти. Бачите? Не споглядати світ, не повертатися до сім'ї, до праці. Іноді кажуть, ось Бог мені допоміг, тепер живу, як і раніше. А як ти жив раніше? Согрішав. Тож невже Бог тобі повернув зір, щоб ти знову согрішав? Ні. І це є закон церковний, що любе зцілення, що Бог благословляє, не тільки зцілює плоть, а зцілює душу. Людина починає задумуватися про духовне. В її життя вплітається Бог. І цей єрихонський сліпець оце підтверджує. Він пішов прославляти Бога за Христом. Оце і є те чудо, що заховано в нинішньому Євангелії. Коли Господь торкається людини, чи її зцілює, чи запрошує до покаяння, чи благословляє на подвиг віри, чи на будь-що благословенне самим Богом, Він поряд завжди наділяє серце людське вірою. Оце і є справжнє чудо, оце і є справжнє Боже дійство. Тому роздивіться добре, ті, що люблять Євангеліє, почуйте вміло. Христос зцілює людей. І до цього часу дуже багато зцілень є, і я як священник лікарняний про це свідчу. Та кожного разу, коли Господь допомагає людині, лікує її хворобу, підіймає її від немочі, сильною робить її старість, чи стверджує на будь-який життєвий подвиг, він обов'язково поряд людині дарує віру, міцну віру в Бога. Тоді вже людина починає все виміряти Богом, Його Словом, Його Євангелієм, Його заповіддю, Його церквою. Оце і є істинні чудеса, що Бог творить. Тому бажаю всім не тільки бажати зцілень життєвих, бажати перемоги над хворобами, а бажати за тими перемогами дар віри. І, отримуючи цей дар, нести його в життя. І своє серце формуючи, наставляючи, керуючи ним, та також світити іншим вірою, вірою в нашого Господа Ісуса Христа, прославляючи Його і благословляючи. І народ, як ми бачимо, побачивши цього сліпця Єрихонського цілим, зрячим, також прославив Бога, так і в нашому житті. Підемо за Христом, і поряд нас люди побачать світло Боже в наших справах, в нашому житті. Оце і буде великий дар Божий. Бажаю вам, брати і сестри, дороге товариство, такий дар, щоб Бог нам подав, щоб ми його утримали, щоб ми його звершили і щоб Він нас спас. Богові ж нашому слава на віки віків. Амінь.